Боронить не тільки країну, а й мистецький фронт. У Франківську боєць "Чорних запорожців" влаштував виставку-продаж робіт українських гончарів. Віталій Владковський – майстер кераміки з 30-річним досвідом. З початком повномасштабного вторгнення вступив до лав ЗСУ. Зараз, каже, проходить реабілітацію, тож цей час вирішив витратити, аби допомогти побратимам.
Я запропонував своїм гончарам, чи не хотілося би так, я так акуратненько запитав, <laughs> і вони всі за. І вони надали свої роботи на виставку, на продаж, щоб зібрати якусь суму для потреб мого взводу саме. Тому що потреб є завжди багато. Це зараз іде зима, зараз треба якийсь одяг, треба якісь свічки, ну, багато чого. І ось, поки я тут на лікарняному, щоб дурно не сидіти, я вирішив зайнятися <laughs> такою справою.
Представили на виставці з 200 виробів іменитих майстрів України, зокрема Києва, Львова, Харкова, Нікополя та інших міст. Демонструє Віталій і свої роботи. Цю статуетку, каже, робив перед тим, як йти на фронт.
От таким способом я зобразив ворога нашого, такого. А це ми зверху, <laughs> ми на ньому, і ми переможемо, і ми озброєні.
Цей набір для вина військовий зробив вже після повернення додому. Каже, давно чекав моменту, коли хоч ненадовго можна буде стати до улюбленої справи. І ось він настав.
Це абсолютно інше. Тут ти твориш, а тут ти вчишся володіти зброєю. <laughs> Але, ну, дякувати Богу, зараз от був цей відпуск, я міг вернутися до своєї стихії, якби. Побути в майстерні, трохи потримати в руках глину. Бо там був такий момент, коли ти в глині спиш, глина на тебе паде. <laughs> І я думав, що я до глини торкатися не буду.
Триватиме виставка до кінця тижня. Переглянути її охочі можуть у краєзнавчому музеї. Аліна Кравченко, Віталій Магалатій, телеканал 402.